Зараз ми знаходимося на другому екологічному західноукраїнському форумі, де зібралися лідери думок, де ми зібралися говорити про Україну, про майбутнє України, про збереження довкілля і збереження екосистем планети.
Форум присвячений для відкриття наших поглядів, сердець і розвернути нашу свідомість до екології, до того, що робить з нами війна, як ми до того відносимося і які висновки ми зробимо всередині себе для того, щоб долучитися до подібної події і е, максимально брати в тому участь.
Наш підрозділ аеророзвідки хоче привітати всіх учасників екофоруму. Подякувати, що в цей нелегкий час ви думаєте теж про майбутнє.
В країні війна і наші герої на фронті виборюють нашу незалежність для того, щоб ми будували завтрашнє майбутнє. А наше завдання – це є завтрашній день і зустріти тих хлопців в нормальній країні, яка вже має розуміння, куди вона рухається, як вона розвивається.
Обласна рада толерує якраз екостандарти в своїх програмах. Програма Львівської обласної ради щодо підтримки бізнесу під час воєнного стану – це є підтримка сільського господарства.
Вдячна всім, хто приїхав сюди, хто відвідав наш екофорум. Я розумію, що наша спільнота екосвідомих людей збільшується.
Екологія має бути збалансована до потреб людини, враховуючи європейське законодавство, яке нас в недалекому майбутньому чекає після перемоги. А зараз все для перемоги, тому на форумі важливий аукціон, важливі люди і спілкування.
Питання екології є дуже важливі і вони є на часі. І хто, як не ми, почнемо змінювати все.